Це найтрагічніші кадри стрічки. Вони зображують події 18 травня 1944 року. Сцену депортації знімали у кілька дублів. На майданчику повсюди ліки. Люди з масовки не витримують напруги. Деякі з них пам'ятають, як це було насправді.
Еле себе прошла, ноги околели, губы онемели у меня. Я испугался. Я вот это все видела в миг, как было в 44-м. Так и это, так точно, точно вот это солдаты, вот это собаки все. Все вот это визг какая, люди как кричали.
Знімальна група зізнається, з непрофесійними акторами та приватним реквізитом проблем не виникло. Люди самі пропонували допомогу, несли родинні реліквії, корани, національний одяг. У масових сценах взяли участь близько тисячі добровольців.
Вы не поверите, когда 10 числа проходил кастинг возле здания нашего телеканала, уже можно было снимать без всякой реконструкции, потому что люди действительно приходили вот как будто он из 44 года.
«Хайтарма» – перша повнометражна кримськотатарська стрічка. Вона розповідатиме про трагічну історію етнічних мешканців Криму через призму життя двічі Героя Радянського Союзу льотчика-винищувача Амет-Хана Султана. В основі фільму – документальні факти.
Сюжет нашего фильма основан на двух документальных фактах, а именно, вот первое, то, о чем я сказал, депортация 18 мая 1944 года, и второе, что герой Советского Союза Амет-Хан Султан как раз в эти самые дни освобождал свою родную землю, а именно Крым, от фашистских захватчиков. 9 мая был, как вам известно, освобожден Севастополь. 12 мая он получил кратковременный отпуск, и он был свидетелем как раз депортации и своего народа, и своей семьи.
Зйомки картини триватимуть до кінця місяця. Наймасштабніше дійство розгорнеться неподалік Бахчисарая. Там уже звели декорації, військовий аеродром і залізничний вокзал. Робота над картиною триватиме до весни. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим, П'ятий канал.